Книга Неємія, глава 10. А між тих, що поклали печатки, були намісник Неємія, син Хахаліїн, і Цидкія, Серая, Азарія, Єремія, Пашхур, Амарія, Малкія, Хатуш, Шеванія, Малух, Харім, Меремот, Овадія, Даніїл, Гінетон, Барух, Мешулам, Авія, Міямін, Маазія, Білгай, Шемая – оце священники. А левити – Ісус, син Азаніїн, Бінуй з Хенададових синів, Кадміїл. А їхні брати Шеванія, Годдія, Келіта, Пелая, Ханан, Міха, Рехов, Хашавія, Закур, Шеревія, Шеванія, Годія, Бані, Беніну. Голови народу Парош, Пахат-Моав, Елам, Зату, Бані, Буні, Аздат, Бевай, Адонія, Бігвай, Адін, Атер, Хіскія, Азур, Годія, Хашум, Бецай, Харіф, Анатот, Невай, Макпіяш, Мешулам, Хезір, Мешезавіїл, Садок, Ядуя, Пелатія, Ханан, Аная, Осія, Хананія, Хашув, Галохеш, Пілха, Шовек, Рехум, Хашавна, Маасея, Іахія, Ханан, Анан, Малух, Харім, Баана. І решта народу – священики, левити, придверні, співаки, храмові підданці, і кожен відділений від народів краю до Божого закону, їхні жінки, їхні сини та їхні дочки, кожен знаючий та розуміючий, зміцняють присягу при братях своїх, при своїх шляхетних, і вступили в клятву та присягу, щоб ходити в Божому законі, що був даний через Мойсея, Божого раба, і щоб дотримуватися, і щоб виконувати всі заповіді Господа нашого Бога, і права Його, і постанови Його, і що не дамо наших синів народам краю, а їхніх дочок не візьмемо для наших синів. А від народів цього краю, що спроваджують товари та всяке збіжжя в день суботній на продаж, не візьмемо від них у суботу та в святі дні, і сьомого року понехаємо землю та всякого роду борги. І поставили ми собі за обов'язок, щоб давати нам третину шекля в рік на службу дому нашого Бога.
на хліб показний, і на постійний дар, і на постійне цілопалення, на суботи, на молодики, на свята, і на освячені речі, і на жертви за гріх, за окуплення за Ізраїля, і на всяку працю дому нашого Бога. І кинули ми жеребки про жертву дров, священики, левити та народ, щоб приносити додому нашого Бога, за домом наших батьків, на означені часи рік річно, щоб палити на жертівнику Господа нашого Бога, як написано в законі, і щоб приносити первоплоди нашої землі та первоплоди всякого плоду зо всякого дерева рік річно до Господнього дому, і первороджених синів наших та нашої худоби, як написано в законі, і первороджених худоби нашої великої та худоби нашої дрібної, щоб приносити додому нашого Бога, до священиків, що служать у домі нашого Бога, і первопочаток наших діж, і наші приношення, і плід усякого дерева, молоде вино та оливу спровадимо священикам до кімнат дому нашого Бога, а десятину нашої землі левитам. А вони, левити, будуть збирати десятину по всіх містах нашої роботи. І буде священик, син Ааронів, із левитами, коли левити будуть збирати десятину, і левити віднесуть десятину від десятини додому нашого Бога, до комір, до скарбниці. Бо до комір будуть зносити сини Ізраїлеві та сини левитів приношення збіжжя, молодого вина та оливи, і там є речі святині, служачі священики і придверні, і співаки. І ми не опустимо дому нашого Бога. Амінь.